Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про суму та різницю кубів двох виразів. Що ж, поїхали! Давайте спершу подивимося на суму кубів. І тут одразу зазначу, що не слід це поняття плутати із кубом суми, тому що це не одне і те саме. От взагалі не одне і те саме. Сума кубів – це ситуація, коли ми рахуємо куб якогось одного виразу, потім рахуємо куб якогось іншого виразу, і тільки після цього їх додаємо. А ось куб суми – це вже геть інше. Це ситуація, коли ми додаємо спочатку два вирази між собою, і тільки потім отриману суму ми підносимо до третього степеня, тобто до кубу. Таким чином, перший запис у нас буде мати вигляд а в кубі плюс b в кубі, і це буде сума кубів. Спочатку піднесення до кубу, потім сума. А ось куб суми буде мати вигляд а плюс b у дужках, і це все в кубі. Наголошую, ці поняття не слід плутати, це не одне й те саме, і формули тут працюють різні. Так от, говоримо ми сьогодні саме про перший варіант, про суму кубів. І формула у нас буде виглядати наступним чином. Так, ще слід зазначити, що буква А у нас позначає перший вираз, як і раніше, а буква Б позначає другий вираз. Так ось, формула у нас буде така. А в кубі плюс Б в кубі буде дорівнювати добутку двох дужок. У перших дужках А плюс Б, а у других дужках А квадрат мінус АБ плюс Б у квадраті. І тут можна помітити, що у других дужках ми отримали вираз, який досить схожий на те, що ми розглядали у попередніх темах. А саме він схожий на квадрат різниці двох виразів. Проте є відмінність. У квадраті різниці у нас був подвоєний добуток першого виразу на другий, який ми віднімали від квадрату першого виразу. А у нашому випадку подвоєння немає, тобто немає числа 2. У нас просто йде мінус АБ, а не мінус 2аб. Через ось цю свою схожість із квадратом різниці, многочлен, який записаний у других дужках, називається неповним квадратом різниці. Тобто повний квадрат різниці – це, власне, і є квадрат різниці, а неповний квадрат – це абсолютно такий самий многочлен, такий самий вираз, але у якого немає подвоєння там, де йде мінус 2аб. Тобто замість мінус 2аб йде просто АБ. Ось така відмінність і ось така назва.
Тепер, коли ми вивчили ось таке нове поняття, можна сказати коротше, що сума кубів двох виразів буде дорівнювати добутку суми цих виразів на неповний квадрат різниці цих виразів. Тепер перейдемо до різниці кубів. Тут у нас буде інша формула. І знову ж таки, не плутайте різницю кубів і куб різниці. Ми про це вже говорили на початку відео. Тож, різниця кубів буде мати вигляд такий. А в кубі мінус b в кубі. Різниця кубів. Спочатку піднесли до кубу, потім рахуємо різницю. Так от, це буде дорівнювати а мінус b у перших дужках помножити на а в квадраті плюс АБ плюс b в квадраті. Дуже і дуже схожа формула до суми кубів. Але, як ви можете помітити, тут є дві відмінності. У перших дужках стоїть знак не плюс, а мінус. Ну а у других дужках перед АБ стоїть не мінус, як це було у першій формулі, а плюс. І знову ж таки, друга дужка нам теж дуже щось нагадує. А саме вона нам нагадує квадрат суми. Проте, знову ж таки, є відмінність. Немає подвоєння біля АБ. Саме тому, по аналогії до першої формули, многочлен, записаний у других дужках, називається неповним квадратом, але вже не різниці, як це було для першої формули, а неповним квадратом суми. Ще раз зверну увагу на відмінність між цими формулами, адже її потрібно добре запам'ятати, щоб не плутати їх між собою. Коли ми говоримо про суму кубів, то у перших дужках у нас буде знак плюс, а у других дужках перед АБ буде стояти знак мінус. А якщо ж ми говоримо про різницю кубів двох якихось виразів, то у перших дужках буде стояти той самий знак, тобто знак мінус, адже ми розглядаємо різницю. А ось у других дужках перед добутком першого виразу на другий, тобто перед добутком АБ, буде стояти знак протилежний до різниці, тобто знак плюс. Гадаю, що із цим зрозуміло. А тепер перейдемо до прикладів. Розглянемо по одному невеликому прикладу на кожну із формул, щоб краще зорієнтуватись у тому, як ці формули працюють на практиці. Але перш ніж ми перейдемо до безпосереднього розв'язання завдань, відповім на таке питання. А навіщо потрібні ці формули? Насправді вони нам допомагають розкладати на множники. Тобто до використання формули ми маємо суму або різницю якихось виразів, а після її використання ми вже маємо як мінімум два множники, ну або ж якщо ще далі використовуємо якісь формули, то можемо продовжувати це розкладання на множники. Все залежить від прикладу. Але головна ідея – це розкладання на множники.
Ну а іноді формулу можна ще використовувати, скажімо так, задом наперед. Тобто перетворювати добуток двох дужок у суму кубів або у різницю кубів. Проте у прикладах це зустрічається набагато рідше, але все рівно такі приклади існують. Що ж, тепер вже точно переходимо до прикладів. І перше завдання у нас звучить дуже просто. Розкладіть на множники. І маємо ми такий вираз. А в 12 степені плюс b в 9. Для того, щоб ми могли використати формулу суми кубів, нам необхідно чітко відділити, що у нас стоїть за перший вираз у кубі і що у нас стоїть за другий вираз у кубі. І потім вже використати формулу. Тому нам необхідно перетворити а в 12 степені, щоб воно виглядало як якийсь вираз у третьому степені. Нагадую, що при піднесенні степеня до степеня показники перемножуються, тому, щоб отримати а в 12 степені, нам необхідно піднести а в четвертому степені до кубу. 3 на 4 буде 12, тому вираз у нас не змінився, ми просто переписали його в трошки іншому вигляді. Тому замість а в 12, як я вже сказав, пишемо а в четвертому і в кубі. Далі йде плюс. Ну і так само думаємо, як перетворити b в дев'ятому степені, щоб це був якийсь вираз у кубі. Підбираємо, отримуємо, що це буде b в третьому степені у дужках і ще раз у кубі. Можна легко переконатися, що 3 на 3 буде 9, тобто ми ніяких лишніх степенів не додали і ніяких не забрали. Все лишилось так само, але в іншому вигляді. Тепер ми чітко бачимо, що у нас є перший вираз – це а в четвертій степені, і другий вираз – це b в кубі. І ми розглядаємо суму кубів цих виразів. Тому використовуємо формулу, про яку ми вже сьогодні говорили. Будемо мати у перших дужках а в четвертому степені плюс b у третьому степені, а у других дужках буде наступне. А в четвертому степені і в квадраті мінус а в четвертому b в третьому плюс b в третьому степені і ще в квадраті. Далі ставимо знак дорівнює, і нам потрібно порахувати ось ті моменти, де у нас степінь підноситься до степеня. Ну і в кінці кінців ми отримаємо а в четвертому плюс b в третьому помножити на а в восьмому мінус а в четвертому b в третьому плюс b в шостому. Це і буде остаточна відповідь. І друге завдання, умова та сама, розкладіть на множники. Але вираз дещо інший.
27х в кубі мінус 8y в кубі. Що ж, тут потрібно зробити усе так само. Потрібно чітко відділити, які вирази у нас знаходяться в кубі, щоб ми могли використати формулу різниці кубів. Бо тут ми вже бачимо знак мінус. Пробуємо перетворити 27х в кубі. Міркуємо. А що за число ми маємо піднести до кубу, щоб отримати 27? Ну, тут неважким перебором підбираємо число 3, перевіряємо 3 в кубі дійсно 27. Ну, а щоб отримати х в кубі, нам треба просто х піднести до кубу. От і все. Тому перший вираз у нас буде 3х, пишемо його в дужках, і підноситься він до кубу. Далі у нас іде знак мінус, ми його пишемо, і далі пробуємо перетворити 8y в кубі. Тоді другим виразом у нас буде 2y, ми пишемо його в дужках і підноситься все це до кубу. Можете переконатись, що 2y, якщо піднести до кубу, то отримаємо 8y в кубі. Далі ставимо знак дорівнює і на цьому моменті вже можемо використати формулу для того, щоб порахувати різницю кубів двох виразів. Будемо мати у перших дужках 3х мінус 2y, а у других дужках 3х у квадраті плюс 3х на 2y і плюс 2y в квадраті. Треба порахувати 3х в квадраті і 2y в квадраті. Ну і остаточна відповідь буде наступною. 3х мінус 2y, перша дужка, друга дужка 9х квадрат плюс 6xy і в кінці ще плюс 4y в квадраті. Все. На цьому ми розклали на множники цих два невеликих вирази. На цьому буду з вами прощатись, а зустрінемось ми вже з вами у наступній темі.